Мені дуже подобається ситуація, коли ти розумієш, що в цій кімнаті більшість людей розумніші за тебе. Все, що дивує, воно е, зазвичай такий має магнетизм.
Мгм.
Людина — це найцікавіше, що взагалі існує сьогодні на цій планеті. Мене приваблює все, що е, дивує. То, що я роблю кожен день, це те, що я хочу робити, і те, що мені е, приносить е, або задоволення, або розвиток.
Мгм.
Ну, без цього просто е, перестає моторчик працювати. Ми багато думаємо над тим, як цей м'яз розвивати.
Мгм.
Тоді відбувається ця магія, відбуваються якісь дивні речі. Навчання – це, перш за все, робота з мисленням. Мислення є е, причиною всього, що з нами стається.